Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Сьогодні сонячної і дуже теплої погоди. В нас сьогодні така золота-золота і тепла осіння погода. Дуже тішить. Сьогодні перший, перше листопада, до речі, останній місяць осені, тому насолоджуємося. Я сьогодні була на ринку, ходила на привокзальний ринок. Захотілося мені купити свіжої риби, а саме карасів. То я купила два карася. Карасі в нас були сьогодні на ринку по сто гривень за один кілограм. Я взяла два карася, але вони такі величенькі, йдуть за розміром. сімсот двадцять грамів вийшло дві штучки. Я віддала сімдесят дві гривні. Величенькі такі. І я коли ще йшла з ринку, несла пакет, вони ще були живі і так ще ворушилися, що я аж злякалася. Думаю, хто там в мене в пакеті щось дергає там, а потім згадала, що в мене ж там карасі, і вони ще живі були. Принесла додому, ще теж були живі. Купила сьогодні на ринку, крім карасів, матіаса ще. Зазвичай я матіас купую в сільпо, а це я побачила, що були дуже хороші, хоча вони не занадто такі величенькі були, але в порівнянні з сільпо, то можна сказати, що величенькі такі за розміром. По сто шістдесят п'ять гривень матіас у нас сьогодні був на привокзальному ринку. Я взяла дві штучки, і за дві штучки я віддала п'ятдесят шість гривень за матіас і сімдесят два за карасі в мене вийшло. Чудова ціна сьогодні ще на ринку була на привокзальному на фрукти і на овочі. Я сьогодні купила фрукти, з фруктів купила сьогодні хурму. Хурма була маленька, хурма по п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, а трошки величенька, то по шістдесят п'ять гривень. А далі там вже занадто такі великі були по вісімдесят гривень, ну і максимальна ціна була по вісімдесят п'ять, те, що я сьогодні бачила на ринку. Я взяла маленьку по п'ятдесят п'ять гривень, але ось вона така, бачите, можна сказати, що і не занадто маленька за розміром хурма. Скільки в мене тут? шість штучок, і за шість штучок я віддала п'ятдесят п'ять гривень, якраз рівно кілограм вийшов. І в нас, бачите, картоночку ще пустила, і жіночка каже, щоб донесли додому, бо вона вже, каже, така, що е, наче і тримає, бачите, ось форму, але так, щоб вже надійно була, то поклала картоночку. Дуже хороша ціна була ще на виноград. Я купила виноград Молдову. Молдова сьогодні була по шістдесят гривень за кілограм. Я взяла якраз кілограм, мені жіночка набрала шістдесят гривень, я віддала. Хороший такий в Молдова, мені він подобається. Ось я полюбляю його восени, мені подобається взимку, також він є ще, то смакуємо. Бачите, карасі ще живі, він ворушиться ще. Уявляєте, так що якщо ще не лякайтесь, бо може так хвостиком Да-да, він ворушиться. шістдесят гривень за Молдову я віддала. Купила ще у жіночки один лимон, це в одному місці я купувала. Лимончик взяла, лимон сто двадцять гривень за кілограм, один лимон мені вийшов на двадцять гривень. Да, на ринку дорожче завжди лимони, в супермаркетах можна дешевше знайти. Так, і купила ще гранат. А гранат, ну вже таких цін не було, як минулий раз, тут по сорок гривень, то були по сто двадцять гривень за гранати. Я за два гранати шістдесят гривень віддала, дві штучки взяла. Один такий ось меншого за розмір, а оцей такий величенький гранат, бачите, полюбляє в нас в родині теж ці гранати, і взяла ось такі осінні фарби вийшли. Це все, що я купила на ринку, і хочу ще сказати, дуже хороша була ціна сьогодні на капусту. А якщо господині квасити капусту, можете звернути увагу, на привокзальному ринку дуже хороша по вартості була від восьми гривень за один кілограм, білокачанка до десяти гривень. У мене важкі якісь торбини сьогодні були, то я не купила. Хоча, думаю, треба було все ж таки взяти, можна було б вже почати сезон а, квашеної капусти. І ще сьогодні хлібчик взяла. Заходила біля дому в м'ясний маркет, взяла хліб Лука Пекарня, прованський, який мені до вподоби, він по сорок дев'ять гривень за один кілограм. Я взяла невеликого за розміром, мені він вийшов на двадцять чотири гривні. І в А Т Б ще булочки здоров'я я купила по шістдесят гривень шістдесят копійок від торгової марки Агрола. Ось такі булочки здоров'я двісті двадцять грамів, чотири штучки. Хоче жити карасик, бачите, він так от дихає, дихає. Хотіла вам показати у розрізі торт мурашник, який ми з вами вчора готували. Якраз заварила каву і відрізала з краєчку один шматочок. Ось так він виглядає в розрізі. Як бачите, коли ми подрібнили коржі всі і з'єднали разом з кремом, а потім вже викладали щільно у формочку, він повністю просочується коржі кремом і ось так виглядає, можливо, не так естетично і привабливо, як би хотілося в порівнянні з іншими десертами, до прикладу, але він дуже-дуже смачний і з кавою, з чаєм це дуже смачно. Ну і за бажанням, якщо бажаєте, то можна прикрасити шоколадом або горішками, але я нічим не прикрашала, тому ось так він виглядає мураш. Якраз ось бачите, до кави у мене це арабіка, еспресо без цукру, ось такий мурашник буде такий чудовий солодкий баланс. Ну і на цій солодкій ноті, дякую, що приділили час цьому відео. Біжіть насолоджуватися золотою осінню, поки погода дозволяє. Не знаю, як у ваших містах, а в Вінниці сьогодні ну дуже-дуже чудова погода, тож п'ємо каву і йдемо насолоджуватися золотою осінню, чого я вам бажаю. Вдалих, мирних вам вихідних, вдалого шопінгу, бережіть себе і своїх рідних, ну і до наступних відео.